Ця котельня одна з сімнадцяти у Полтаві, в яких завершили пробні запуски. Пробні запуски котелень проводитимуться протягом тижня у дев'яносто одній котельні підприємства, розповів начальник теплового району номер три підприємства «Полтаватеплоенерго» Олександр Дергільов. Вони, за його словами, у Полтаві, Машівці, Карлівці, Решетилівці та Котельві.
Пробні топки – це передусім перевірка готовності обладнання трубопроводів до виробництва, транспортування, постачання і споживання тепла від котельні до споживачів.
Пробні запуски роблять, аби підготуватися до опалювального сезону.
І коли всі ремонти закінчені, виникає необхідність перевірити працездатність системи централізованого теплопостачання в цілому. Для цього ми проводимо після закінчення ремонтної кампанії ці пробні топки. При проведенні пробної топки включається основне обладнання котельні, заповнюються системи, проводиться пробна прокрутка системи. Ну і з досвіду минулих років часто при цьому виявляються якісь додаткові аварійні ситуації.
За словами Володимира Пасічка, такі пробні запуски проводять наприкінці вересня щороку.
На наступному тижні ми сформуємо результати, підведемо підсумки і заплануємо усунення виявлених зауважень.
В мене нормальні очікування, тому що я готувався, в мене є і генератор вдома, в мене є і, е, власне, сонячні панелі я собі встановив, тому я е, блекаут не боюся.
Очікуємо на стабільність, яка можлива, і зниження ціни, звичайно. Хотілося б вірити в те, що воно почнеться вчасно, так? Наскільки це можливо, звичайно.
Як розповів технічний директор «Полтаватеплоенерго», на підготовку до опалювального сезону на підприємстві використали близько дев'яноста семи мільйонів гривень. Рішення про його початок ухвалюють органи місцевого самоврядування, а тепло до квартир подають тоді, коли середньодобова температура протягом трьох діб нижче восьми градусів тепла. Дарина Литвак, Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.